Продаж трьохповерхової частини будівлі з фасадом на магістральну вулицю з високим автомобільним трафіком. Загальна площа будівлі 259 квадратних метра. Будівля складається з трьох поверхів. 1-ий поверх площею 85 квадратних метрів, є фасадний вхід та фасадне вікно. Зараз там працює продуктовий магазин. 2-ий поверх площею 88 квадратних метрів. Є 2 вікна на фасад, зал-ресторан та вихід у внутрішній двір. Паркінг на 2-3 автомобіля. 3-ій поверх мансардний, 72 квадратних метра. Є 4 готельні номери з окремими санвузлами. Також є підвальне приміщення площею 14 квадратних метра. Будівля в задовільному стані, можна одразу працювати.